Привіт усім! І сьогодні ми будемо грати в, е, в Roblox. Я вирішив трішки змінити контент, і тепер я буду знімати, як я граю в різні ігри. Це мій друг е, Матвій, я М- Марк, і ми починаємо грати в Roblox у гру Doors.
Всім привіт! Ми починаємо.
Будь ласка, е, заберіть дітей. Що?
Диви, яка риба у капці.
<laughs> Так. Будь ласка, заберіть дітей від, е, від е, е,
Менше від п'яти років, шість-п'ять років заберіть від екранів, бо буде чуть страшно.
та.
Добре, ми починаємо. Чекай, не можна, виходь, я вийду. Або ні, йди сюди. Exit. Йди сюди.
Зараз йду. Так.
Добре, все.
Все, заходимо.
Ми починаємо грати.
Так.
Всім приємно, е, приємного е, перегляду.
Так.
Беріть щось смачненьке та поїхали дивитись.
Так.
Як ми чупа-чупси.
Ага.
Якщо що, то у нас ще є батончики.
Угу.
Якщо що, дуже смачні батончики Candy Nut. Скуштуйте, дуже смачні.
Всім приємного перегляду.
І всім смачного, хто їсть з нашим відео.
Так.
Ну, почнемо.
Угу.
Тицяйте лайкосик.
Так, і не забудьте е, підписатися і поділитися враженнями в коментарях.
Підписуйтесь на канал. А чому в мене нема дверок?
Дверок confirm. Чекай. Все. Пел, перевел, пел, перевел.
Пярарам.
Біл, біл, біл. Готель.
The Hotel. А я думал, морская черепашка по имени Хачапух. А я думал, морская черепашка по имени Хачапух.
Все, перша дверка. Чекай. Чекай, відкриваємо. Монетки двадцять п'ять. Сюда.
А то чекай, мені щось лишай. Ок, якісь монетки, бо я теж хочу збирати.
Це що таке?
Та блін, я не можу сигарети взяти.
А, а я теж щось не можу.
Це сигарета. В Дорсі є сигарета, ви прикидаєте? Хтось бачив?
А чого?
І ще що е, ми вчора з Марком грали, то ми, зня... е, то ми бачили дуже рідкісного монстра.
Гліч. Гліч.
Мені попався. О, є.
Так.
Я під карту провалився.
В кінці відео покажу значок, який е, ми отримали.
Та мені може дасть щось, гімнюх, блін. Ходи по кімнатах.
Пішли, тут треба ключ знайти.
Ну та мені може щось лишиш, ні?
<laughs> Це зараз лишу. Окей.
Гімно на палці хіба що.
Мені теж треба. Бо я ключі тут лише е, шукаю. В шухлядах, а я не знаю, що попадеться. Чекай, походу тут нема. Де ті ключі?
Нема щось, я не знаю.
Та де? Хм. Чекай. Чекай, то може. Тут може? Нема. На приколі?
Де де ключі?
То ми вже ніби всі кімнати обходили. Чекай. Ем, прикалуєтесь? Де ті ключі? Дайте мені ключі або розробники вам капець. Блін, що я під ліжко заліз? О, вогонь. Чекай. А що це таке? Де ті ключі? Ви на приколі? Ми вже всі кімнати обходили.
А, я їх знайшов.
А.
Вони підсвічувалися.
Тепер будемо знати. О, ну тут іде за мною тут дверка.
Ніфіга собі ти йдеш. А ну, йди ще раз. Ніфіга собі. <laughs>
Давай, відкривай. Spooky scary skeleton.
Боса бісила. Е, Коротше, ми плануємо десь зняти відео про Brawl Stars. Хто любить Brawl Stars, підписуйтесь і пишіть, е, е, хто найбільше якого персонажа любить і в Doors, і в Brawl Stars. Ми всі залайкаємо.
Угу. Ти туди йди, бо я, с- я не хочу скріча.
А що це таке?
Та я не знаю, якийсь ключ треба знайти, певно, для цього.
А ну, шукаємо.
І ще хто боїться.
О, ё-моё!
Що?
Я запальничку знайшов. Ага.
І ще хто боїться в Doors монстра Скріч, пишіть в коментарях. Дев'ята дверка.
Чекай, а ну вертайся. Добре, мені цікаво, що ми той кейси можемо відкрити. Вернися, чуєш?
Я вернусь. Озертайся! Озертайся, тебе зараз монстр укусить.
Я не розумію, де він.
Скрімер буде. Отакий звук був. Пс. А я рів не знаю. Чи то в мене? Ні, в мене нема.
Ну, якийсь крінж.
А може то просто таке, може воно далі типу тут.
Та чекай на мене.
Чекаю.
Ну куди ти вже пішов?
Я біля восьмої дверки. На мене почекай. А, я бачу. Айс. Ай. Почекай на мене, ти де? Чекай, а куди там йти? Я біля дванадцятої дверки.
А я біля одинадцятої. Та чекай на мене.
Я тут тебе біля дванадцятої чекаю.
Так. Ти відкриваєш щось, якісь кімнати, щось спробуй. О, дивися, що я знайшов. Є моя кімната, в ній було купа золота. Чи нема шараша?
Не знаю.
Тоді.
Світло буде мигати, коли він буде.
О, я взяв собі ліки.
А тут давати можна чи ні, я не пам'ятаю.
Але я вже собі випив. Я, я став більше бачити, чи що? Походу. А, та бо ходи сюди.
Зараз раш. Ховайся. Все, виходь. Зараз готуйся до страшних скрімерів.
Ти де?
Он. Вже трохи страшніше, правда? О! Стрій, обзертайся, бо тебе скрімер буде.
Я не бачу ніхуя.
О, то в мене! Я вже їх не так боюсь, як тоді.
А ну, ходи. Ходи ще щось подивимося, тут, походу, має щось бути. Щось.
То там дверка, я бачу.
Та добре, йдемо.
Тебе.
Ти сикував. Ге.
<laughs>
То не я, то Скріч. Бо я не сикую.
Він тебе боїться. Ми його боїмося, а він тебе.
Так. У мене вже двісті п'ять монет, а в тебе скільки?
Чекай, ну, е, провір, чи це, це фейкова дверка.
Ой, бляха!
Я так і знав.
Я ж сиканув, бляха.
<laughs> Це фейкова дверка.
Я, я ж тако зробив.
<coughs> Он.
Йо-моє.
Оце нормальна дверка.
У мене вже бі... чуть-чуть більше, ніж пів хп. А в тебе скільки?
У мене повне.
Сорока ти мотика. Треба собі якісь ліки. Бо я махав так вічно. Ключик. Я бачу. Що це таке?
Я не знаю.
Ось.
сімнадцята дверка. Щось ми помало тут. Нічого.
То ми всі скриємося, не то що дехто.
Йо-моє. Тут зараз тут зараз знову будуть скрічити. Що це таке?
Це шафа впала, походу. Так, це шафа впала. Ходи давай. Так. Запальничка гернула.
Блін.
Все.
Де той скріч? А, бачу.
Ходи давай. Ходи на світло.
Сюди.
Ти де?
Я
Чекай, а куди мені йти?
у двадцять першій дверці.
А, а, а можеш? Е, а. Там щось був якийсь монстр в мене. Мені медаль дай.
Може, це був глюк? Раш, тікай.
Нема.
Світло тільки що мигало.
Де? Блін. Я встиг.
Тихо.
Все.
Що можна? О, моє. Ходи давай.
Знову скріч.
Тут ще й треба ключі шукати, ви прикалуєтесь?
Озертайся.
Я не бачу.
Озертайся по життя. Отако. Повсюду просто.
Та срака мотика.
Он я біля дверки чекаю, поки ти ключем йдеш. Чи то не тут? Що це? А хто тебе вбив? А, дюб! <laughs>
Коротше, всім па-па. Ми дійшли до якої дверки?
Так. двадцять другої.
Так само, як і того разу. Добре, всім па-па.
Па-па!
Та блін.